И снова здравствуйте, это UKRLIFE.TV, и мы продолжаем поддерживать движение «Выбросим Россию из ООН». Хорошее такое слово, просто вспомнилось почему-то. И мы очень рады, что сегодня с нами на связи Евгений Рибчинский, которого вы очень хорошо знаете. Евгений, здравствуйте, спасибо огромное, что нашли время.
Мої вітання UKRLIFE.TV і вам, Людмила, дуже радий вас бачити і чути.
Дуже дякую, пане Євгене. Пане Євгене, ну ви людина і творча, і політична. І скажіть мені, будь ласка, ну от як ви, така досвідчена людина, по-справжньому вірите в те, що нам це вдасться викинути цю Росію з ООН? Чому ви в це вірите? Скажіть нам, будь ласка, ще раз, тому що ми в цьому впевнені. Але от чому такі творчі люди, як ви, теж це вірять, скажіть, будь ласка.
Ну, передусім, у нас є всі юридичні підстави це зробити, це раз. Друге, є певні прецеденти, на які ми можемо спиратися. Зокрема, після Першої світової, по-моєму, в 19-му році була створена Ліга націй, яка стала передумовою подальшого створення ООН. І за результатами Першої світової, як ми пам'ятаємо, велика потужна імперія Габсбургів, тобто Австро-Угорська імперія, вона розпалася. І в ній, в цій Лізі націй, були присутні вже окремі осередки цієї імперії. Тобто окремо Австрія, окремо Угорщина, окремо тоді Югославія вона називалася, і решта країн. Тому Румунія, між іншим. Тому, в принципі, цілком очевидно було б ООН приймати окремі країни, які створилися після розпаду Радянського Союзу. Тобто, якщо, наприклад, в 48-му році була прийнята СРСР і окремо Українська Радянська Соціалістична Республіка і Білоруська, то українська і білоруська, зрозуміло, що етнічно вони перейшли, так би мовити, в новий статус, а от Радянський Союз, ну, це таке, знаєте, імперське утворення, воно не могло залишитися на тому самому юридичному статусі, як і було раніше. Тобто зараз в статуті ООН є країна під назвою СРСР, яку фізично не існує. Не те, що її там на паперах не існує, там де юре, її не існує фізично. Тобто в тих кордонах, в яких був СРСР, його немає. А Росії або Російської Федерації також немає. Чому тоді країна, яка, ну, скажімо так, грає там одну з перших скрипок в цьому оркестрі, чому вона взагалі сидить нелегітимно, незрозуміло.
Тобто, що треба зробити ООН? Треба переглянути знову ж таки свій статут і нічого змінювати не треба, просто на базі статуту завершити повноваження СРСР як неіснуючої держави і розпочати розгляд на вступ до ООН нової країни, якою є там Російська Федерація. І отут постає питання одне. Є стаття ООН, яка передбачає, що країна, яка веде війну на часі, вона не може вступити або бути членом. Тому і постає питання, або Росія відкочується до кордонів 91-го року, і таким чином вона матиме змогу бути членом світового співтовариства, або вона є країна-ізгой, і це треба не тільки де-факто, а і де-юре це визнати.
Пане Євгене, от ви як людина, яка зробила багато успішних проєктів, знаєте, напевно, ну це правда тут,
Дякую вам дуже. Не все так успішно, але дякую за слова.
але багато проєктів, да.
Так.
І я хочу вам, я би все ж таки сказала успішних, але про що я хочу вас спитати? От знаєте, нам же треба досягти тут успіху, і от в цьому сенсі, знаєте, тут багато, ООН – це така складна бюрократична організація, вона діє за своїми правилами, більш того, їй треба буде визнати свою помилку, що сталося те, що сталося, а ніхто не любить визнавати свої помилки.
Однозначно.
В цьому сенсі, в чому ви вважаєте, може бути тут секрет нашого успіху, успіху України в процесі виштовхування, викидання Росії з ООН?
Як не дивно, секрет нашого успіху, як не дивно, може бути в Зеленському. Сьогодні він не тільки рукопожатий, його залюбки приймають скрізь, він є фігурою, скажімо так, з першої світової десятки, він людина року за версією Time журналу. Тобто його хочуть бачити, до нього їздять, він сам їздить і так далі, і так далі. 24 числа, тобто в річницю початку війни або в річницю героїчного спротиву українського народу російській агресії, він має виступати на Генасамблеї ООН. Ну, здавалося б, кращої платформи для просування нашої з вами теми взагалі не існує. Просто ця тема має з'явитися у вустах першої особи держави. Бо якраз Зеленський уособлює Україну і так далі, і так далі. Інколи робить, між іншим, це дуже успішно. Тому тут важливо, щоб от в цей тиждень, який залишився, а залишилося 8 днів, зробити запит на Гутерреша і отримати офіційну відповідь, чому Росія, на яких підставах сидить в ООН і в Радбезі ООН. Якщо ця відповідь буде такою, що вона сидить нібито помилково, ну просто процедуру ми вирішили там не проводити в повній мірі, тому що там закінчилася війна і т.д. і т.п., то тоді є підстава от, на базі визнання помилки самим ООН розпочати процедуру скасування мандату Російської Федерації в ООН на базі СРСР і початку розгляду її членства на базі вже тої федерації, якою вона є на сьогоднішній день.
Пане Євгене, дуже дякую. Дякую, що знайшли для нас час.
Дуже вам дякую. Так.
Я розумію, що ви в дорозі, так що в будь-якому разі дякую. Дякую, що були сьогодні з нами.
Це папа, всім вітання. Слава ЗСУ.
Щасливо. Євген Рибчинський. Героям слава. Євген Рибчинський був сьогодні з нами на зв'язку, за що ми йому щиро вдячні. Звичайно, ми продовжуємо підтримувати акцію «Геть Росію з ООН». Залишайтесь з нами. Це був UKRLIFE.TV.